Вправа тисяча дев'яносто. Тато планує купити п'ять тонн облицювальної цегли в одного з трьох постачальників. Маса однієї цеглини дві цілих п'ять десятих кілограма. Ціна й умови доставки подано в таблиці. У скільки гривень обійдеться найдешевший варіант покупки? Ну що ж, ось наша таблиця. Ну, давайте міркувати. Для початку я пропоную п'ять тонн перетворити в кілограми. Згадуємо, що перша дія, записуємо п'ять тонн. Це дорівнює, це п'ять, що множиться, тонна це тисяча кілограм. Тоді це буде дорівнювати п'ять тисяч кілограм. Є? Ну що ж, якщо всього треба купити п'ять тонн або п'ять тисяч кілограм, а одна цегла це дві цілих п'ять десятих кілограм, то як нам знайти кількість цегли? Потрібно п'ять тисяч поділити на дві цілих п'ять десятих. Записуємо друга дія. Тобто ми п'ять тисяч кілограм ділимо на дві цілих п'ять десятих кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, і ділений дільник помножимо на десять, щоб могли виконати ділення, то це в нас буде п'ятдесят тисяч, що ділиться, тут переносимо кому праворуч на один розряд, буде двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят поділити на двадцять п'ять це буде два, і ще тисячу, то разом буде дві тисячі. У дужках записуємо чого штук. Штук. Отже, дві тисячі штук цегли потрібно придбати. Є? О, гаразд. Тобто всього потрібно придбати дві тисячі штук. Ну а зараз вже потрібно розбиратися з тим, скільки нам потрібно заплатити за цеглу у постачальника А. Ціна одної цеглини п'ять гривень. Нам треба дві тисячі таких цеглин. Ну і вартість доставки дві тисячі гривень. Ніяких спеціальних умов немає. Ну що ж, записуємо третю дію. Тобто, якщо ми дві тисячі помножимо на п'ять, це у нас буде вартість цегли. І плюс, якщо ми додамо дві тисячі гривень, це вартість доставки, то плюс записуємо дві тисячі гривень. Це буде дорівнювати дві тисячі помножити на п'ять, два на п'ять це десять, і ще буде тисяча, десять тисяч. Додати дві тисячі. Ну і це дорівнює дванадцять тисяч.
У дужках записуємо чого гривень. Це в нас буде вартість, вартість покупки у постачальника, у постачальника А. Гаразд. Ну, з постачальником А розібрались. У постачальника Б ціна цегли п'ять цілих три десятих гривні. А, і є спеціальні умови при замовленні на суму понад десять тисяч гривень, доставка зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну що ж, для початку знайдемо ціну цегли у постачальника Б. Записуємо четверта дія. Отже, ми дві тисячі цеглин маємо купити, то множимо на п'ять цілих три десятих. І це дорівнює. Давайте звідси заберемо десять, помножимо на п'ять цілих три десятих, то тоді в нас залишиться двісті, що множиться, а тут у нас буде п'ятдесят три. І це дорівнює. п'ятдесят три помножити на два, це буде сто шість. Так, і ще два нулі, то це буде десять тисяч шістсот. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас вартість цегли. Вартість цегли постачальника Б. Постачальника Б. Є? Ну, гаразд. Як ми на більше, ніж десять тисяч замовляємо цегли, то тоді доставка буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тоді, яка буде вартість доставки? Потрібно від ста відняти п'ятдесят відсотків, і ми дізнаємося, яка буде вартість доставки. Отже, записуємо п'ята дія, тобто від ста відсотків відняти п'ятдесят відсотків. І це в нас буде п'ятдесят відсотків. Записуємо. Це в нас складає вартість доставки.
Постачальника Б. Постачальника Б. Є? Ну, гаразд. п'ятдесят відсотків це половина, я думаю, що ви пам'ятаєте. Ну і давайте дізнаємося, а скільки ж треба буде заплатити за доставку. Отже, шоста дія, то вартість доставки тисяча вісімсот гривень. Якщо ми тисячу вісімсот поділимо на сто, це в нас буде один відсоток. Таких відсотків нам треба п'ятдесят, результат множимо на п'ятдесят. І це дорівнює. Ділимо на сто, забираємо два нулі, це буде вісімнадцять, що множиться на п'ятдесят, і це дорівнює. Ну що ж, вісімнадцять можна помножити на п'ять, а можна взяти дев'ять помножити на два і на п'ятдесят. дев'ять, що множиться на два і множиться на п'ятдесят. І це дорівнює. Це буде дев'ять, що множиться на сто. Це буде дев'ятсот. А в дужках записуємо чого? Гривень. Це в нас буде доставка постачальника Б. Я скорочено напишу постачальника Б. Є? Гаразд. Ну що ж, доставка у постачальника Б дев'ятсот гривень, а цегла десять тисяч шістсот гривень. Давайте дізнаємося вартість покупки у постачальника Б. Записуємо сьома дія. Тоді ми до десять тисяч шістсот гривень додаємо дев'ятсот гривень. І це дорівнює. Разом буде одинадцять тисяч п'ятсот. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде вартість покупки у постачальника Б. Гаразд. Ну і залишилось нам дізнатись, а яка буде вартість покупки у постачальника В. Записуємо восьма дія. Ну що ж, дві тисячі цеглин потрібно помножити на вартість однієї цеглини у постачальника В, це п'ять цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, десять можемо забрати, помножимо на п'ять цілих шість десятих, це буде п'ятдесят шість. Тоді у нас залишиться, це як можна записати, двісті, що множиться на п'ятдесят шість. І це дорівнює. п'ятдесят шість помножити на два, це буде сто дванадцять.
Дописуємо два нулі, що залишається. Це буде одинадцять тисяч двісті. В дужках записуємо чого гривень. Це в нас буде вартість цегли у постачальника, у постачальника В. Гаразд. Ну і у разі замовлення на суму понад десять тисяч гривень доставка безкоштовна. Тобто оця вартість цегли у постачальника В буде і вартість покупки. Записуємо тоді, отже, ну, або записуємо дев'яте. Тобто одинадцять тисяч двісті додати нуль, це буде одинадцять тисяч двісті гривень. Це в нас буде вартість покупки у постачальника, у постачальника В. Є? Ну що ж, залишилося зараз зробити висновок, у кого найдешевше купити. Ну, звичайно, що у постачальника В, бо одинадцять тисяч двісті це менше, ніж, так, тут у нас одинадцять тисяч п'ятсот і менше, ніж дванадцять тисяч це вартість у постачальника А. Гаразд, записуємо тоді е, десяте, оскільки записуємо одинадцять тисяч двісті гривень. Це менше за одинадцять тисяч п'ятсот гривень. І це менше, ніж дванадцять тисяч гривень. Так, то записуємо найдешевше, найдешевше придбати цеглу у постачальника В. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, у скільки гривень обійдеться найдешевший варіант покупки? Записуємо одинадцять тисяч двісті гривень. Ну що ж, ось таке практичне завдання на застосування математики. На цьому вправу завершено.